Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок. Хто до нас завітав на заняття? Так, це пташки. Зліва це пава, а справа це півник. Зробіть звуковий аналіз слова пава та слова півник. Перевірте себе. Давайте разом вимовимо слово пава. З якого звука він починається? Так, зі звука П. А зараз давайте вимовимо слово півник. Який перший звук у цьому слові? Так, звук П. Він м'який. Отже, звук П буває твердим та м'яким. Він може стояти на початку слова помідор, печиво, павук, пенал. Може стояти всередині слова капуста, тюльпан, картопля, антилопа. А також звук П може стояти в кінці слова суп, стовп, кріп, кетчуп. На письмі звуки П та П позначаються буквою П. Вона буває велика та маленька. Роздивіться, як вона виглядає. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Подивіться на малюнок і визначте, на що схожа буква П. А зараз давайте прочитаємо склади із буквою П. Пу, па, пи, по, пі, пе. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. А зараз подивіться на малюнок. Тут сховались букви П. Подивіться уважно та знайдіть їх. Перевірте себе. Дівчинка Поліна вирішила зварити суп. Вона може покласти тільки ті інгредієнти, у назвах яких є звук П на початку або всередині слова. Допоможіть Поліні підібрати потрібні продукти. Перевірте себе.
Ось такий смачний суп зварить Поліна. Вона покладе туди петрушку, перлову крупу, капусту, картоплю та перець. А зараз послухайте чистомовки. Пи, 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 яблука купи. Пі, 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 є смітинки у крупі. Ли, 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 липку полили. Лили, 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 пили, пили, пили. Лили, лили діти, пили, пили квіти. Виростали квіти, виростали й діти. А зараз поставте відео на паузу. Дітки читають те, що написано червоним кольором, а дорослі їм допомагають і читають інше. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами вивчили букву П. Після заняття викладіть її із паличок та покажіть за допомогою пальчиків. Дякую за увагу. До побачення!